Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. У нас літо, у нас небагато людей виходить на ринок. Я кажу про тих, хто хоче щось продати. Так, трошки все стоїть. Ну, але ж все ж таки мені сьогодні вдалося зробити кілька цікавих знахідок. І зараз я вам буду їх показувати. Починаю я з брошки, яка мені дуже сподобалася. Ну, я шукаю прикраси старовинні, якісь дуже-дуже оригінальні, авторські, розумієте мене. Але ця брошка не належить до антикварних, до авторських. Ні, вона нібито така, ну, як то кажуть, зроблена на потоці. Але дуже-дуже вона мені впала в око і не могла я піти без неї. Це брошка у вигляді бабки. І, як бачите, вона прикрашена стразами, які мають два кольори. От цей колір, ну, на цих крильцях, це такий ніжно-блакитний. А оцей багети, потім отакий, як крапля, отакий овал тут, ну і тут знову багети, це фіолетовий колір. Всі вставки взяти в лапки. Це мені дуже сподобалося, тому що така кропітка робота, яку теж треба цінувати. Подивившись на зворотній бік, спочатку я трошки розчарувалася, тому що, от дивіться, основа цих крильців – це, ну так сказати, як лиття. Ну, тут дуже гарно видно, що не завжди зроблено акуратно, десь пішов цей метал. І перша моя така реакція була, щось таке, може, і нове. Потім, придивившись, я подумала, не таке вже і нове. Все ж таки, я вважаю, що брошка зроблена не в 21 сторіччі, а це вже означає вінтаж. Так? Подивившись уважно на застібку, дивіться, як вона зроблена. Вона така, ну, так сказати, складна. Ну, не дуже-дуже складна, але не зовсім проста. І отут так виглядає ця частина. Все є, фіксатор. І теж привернула мою увагу амальгама на цих відкритих стразах. Як бачите, вона, ну, так сказати, срібна або з білого металу, ну, як вам подобається більше. Ну, ми знаємо таку, як позолота, нібито амальгама. Да, так, це Амальгама там вже залежить від того, як виглядає ця позолота, але нам така амальгама знайома по прикрасам, ну, не знаю, там 70-х, 80-х років, 60-ті роки також. А от така амальгама, нібито срібна, вона, мені здається, десь я читала, що це стара амальгама, старі кристали. Так то чи ні, я не дуже впевнена. І коли я прийшла додому, я перевірила цю брошку з ультрафіолетовим ліхтариком. І ви знаєте, оці стрази – це уранове скло. Враховуючи, що мені дуже подобаються бабки <laughs> в прикрасах, я вирішила все ж таки цю брошку вартої моєї уваги. Купила. А ще купила таку невеличку брошку. Вона мені дуже сподобалася, тому що виглядає вона, ну, як справжня дорогоцінна. Тому що таке враження, що тут діаманти старого гранування, як в англомовних джерелах називають Old Cut Diamonds. <laughs> Раніше вважали, що діаманти повинні бути на тлі білого металу, чи то срібло, чи то платіна. І тут це теж можна побачити, що основа з білого металу. Навіть цей метал дуже схожий на срібло. Але не знаю, срібло то чи ні. А от то, що тут є одні діаманти, скажу вам точно. Це скляні вставки і це ручне гранування. Тож, це стара брошка. І отакий у нього зворотній бік. Як бачите, отут основа для голки, теж старенька. Застібка тромбон. Ну, я вважаю, що це така перша половина ХХ сторіччя, так скажу. Так, тут є втрати, тут бракує вставки. Тут вставка є, вона така, може, не має дуже гарного відблиску, <laughs> але є. А от тут втрата. Ну, це не дуже помітно, по-перше, і по-друге, тут можна поставити будь-який страз, якщо не подобається отут відсутність. Але мені подобається брошка саме як історична прикраса. Я не вважаю, що її можна так от носити і привертати до себе увагу. От що не скажеш про брошку з бабкою, що я вам тільки що показала. От ту можна зараз носити і будеш в центрі уваги. Ця брошка – це історія.
Ще одна моя знахідка сьогодні — отака брошка, яку я, ну, не вибрала б я її, щоб купити, але чоловік, який продавав там прикраси, я у нього купила цю гілочку, яку я вам показала, вона мені з першого погляду сподобалася. І ще одну брошку з квіткою, яку я вам зараз покажу. І він мене якось так запропонував на здачу взяти цю брошку. Оцінивши її дуже дешево, я подумала, добре, я візьму, тому що, от бачите, вона має такий зворотній бік, тут застібка тромбон, тож брошка старенька, вирішила я, і може цікаво її взяти. Тема, яка тут відображена, на мій погляд, це тема мисливства. Тому що, от, бачите, цей музичний інструмент, рожок, його використовують, коли полюють на якихось там тварин. І я такі брошки з такими рожками я бачу на ринку, вони ще супроводжуються то якимось пір'ячком справжнім, то якоюсь там лапкою якоїсь тваринки. А тут дивлюсь, в центрі якась квітка, думаю, цікаво, може це і не мисливство, а щось інше. Ну, вмовив він мене, я взяла цю брошку, прийшла додому, почала дивитися. Відкриваю по фото, і мені виходять багато брошок саме мисливських. Я думаю, ну добре, так я і думала, що це мисливство. А що то за квітка в центрі? Не розумію. Ну, а потім, розглядаючи, перевертаючи його різними боками, я <laughs> зрозуміла, що це не квітка, а шапка. Ну, а точніше, можна сказати, кепі. Бачите? І от така кепі у мене асоціація лише з жокеями. Ну, жокеї – це ті люди, які скачуть на конях. І я подумала, що, може, це теж має якесь відношення до мисливства, до полювання. Знаєте, як ота полювання на лисиць в Англії. Вони переслідують верхи, і хтось там дудить цей рожок, і отак вони розважаються. Але коли я почала шукати, ось що саме треба одягнутися, щоб йти на це полювання на лисиць, я не знайшла такого кепі. Тож я не знаю точно, що це. А якщо знаєте, допоможіть мені. А брошка стара, тож цікаво. І я задоволена цією знахідкою теж. І от друга брошка, яку я купила разом з тою гілочкою, і на здачу от мені дали <laughs> цей рожок з кепі. Оця брошка, вона мені дуже сподобалася. Вона мені нагадала традиції стилю модерн або арнуво. І оця квітка, як вона добре зроблена. От дивіться, яка робота.
Все, як вигнуті ці пелюстки, як оці лінії, все це. Дуже-дуже гарно. Бачите? Зібрана вона, кожний пелюсток окремо зроблений. І отакий зворотній бік. Ну, я б так сказала, що квітка зроблена в традиціях стилю Ар-Нуво, а от кріплення і отут тромбон — це більш схоже на ар-деко, тобто 20-ті, 30-ті роки, той час. Ну, що сказати, ви ж розумієте, що не те, щоб всі перестали носити квітки, а почали носити геометрію. Ні, люди замовляли те, що їм подобалося, тому вважаю, що і в 20-ті, і в 30-ті, і в 40-ві роки продовжилася така тематика теж. Спробувала я шукати по фото. Зробила фото. І от така, саме така брошка вийшла на японському сайті. Тут і не на всіх європейських мовах <laughs> можу щось прочитати, а уж японською. І Google мені переклав. І вийшло, що це продають в Токіо, в Японії, саме в Японії. І коштує це 136 євро, якщо перевести в єни, в яких там показана ціна. І написано, що це французька брошка 30-ті роки 20-го сторіччя. Це квітка. Я так не впевнена, шукала саме по тому, як виглядає. Там в японському сайті було написано, що це орхідея. Але мені здається, що це не орхідея. Мені здається, що це якась фіалка більше. А може, ви знаєте, як це називається? Напишіть мені, будь ласка. Купую я і шукаю не тільки брошки, не тільки прикраси, які нам здаються традиційними, але і, наприклад, ті, що вже зараз не використовують. От колись пояси або взуття були прикрашені отакими пряжками. І старі пряжки мені дуже подобаються, особливо коли є якась цікава робота. А ця пряжка мені дуже сподобалася. От дивіться, як вона зроблена, який гарний тут орнамент, квіти, перше, що бачите. Отут, наприклад, це мушля, так? Отут, наприклад, геральдична лілія з цього боку і з цього боку. Отут Отут, ну, маленька дитина, не знаю, то Амур, чи то Янгол, важко сказати. Я навіть більше так думаю, що це Амур. Чому? Тому що, от бачите, тут от з цього боку і з цього боку такі фігури з крилами. Ну, може, це янголи, а може, це якісь міфологічні персонажі. Тому що от більш за все це схоже на традиції періоду Відродження. Відродження – це 16 сторіччя. Десь наприкінці 15 сторіччя, коли в Римі знайшли старі будови ще за часів Римської імперії, в них були скульптури, орнаменти, де оце все так от перекривалося, перепліталося. І це зробило великий вплив на художників і ювелірів в 16 сторіччі. І вони використовували отакі якісь старі деталі, які переробляли на новий лад. Ну, а який новий лад? Це якісь персонажі для оформлення храмів. Тож тут, наприклад, крильця з'являються у цих персонажей. Тож вони схожі на янголів. І це вже не Амур, а вже маленький янгол. Ну, це брошка, це пряжка не 16 сторіччя, це щось таке, я вважаю, другої половини 19 сторіччя, коли був в моді класицизм. Класицизм – це класична культура, класичне мистецтво, а класикою називають стародавню Грецію і стародавній Рим, Римську імперію. Ну, тож, я вважаю, що так зроблено саме під впливом того мистецтва 16 сторіччя. Покажу вам зворотній бік, отак це виглядає. Мені б хотілося вірити, що це срібло, але мені здається, що <laughs> ні. Знаєте чому? Тому що отут можна побачити, що оця покриття сріблом трошки стерлося і можна бачити жовтий метал, це ж латунь. Але робота дуже гарна, а я більш за матеріал ціную роботу. <laughs> Такі речі, якщо зберіглися, то в екземплярах лише там, я так вважаю, 1, 2, 3 екземпляри. Чому? Якщо брошку ще ви можете використовувати, отакі пряжки, кому вони потрібні. Тому я вважаю, що більшість з них вже виконали на сміття в свій час. Разом з сукнями і іншим одягом, на якому вони були, або взуттям. Тож, Така прикраса цікава, тонко виконана, ну і дуже рідко зараз можна таке зустріти. Ну, а шедевр у мене сьогодні оця брошка, яку я побачила, я закохалася в неї <laughs> з першого погляду. Ну, то, мабуть, тому, що мені подобаються камеї. Я весь час про це кажу, і хто мене дивиться, регулярно знає вже. І мене здивувати камеями вже важко. Бо коли я бачу якусь, я оцінюю, як вона зроблена, якість роботи, я оцінюю час, коли була зроблена камея. І в той час була якась одна мода, потім мода змінилася. І якщо дивишся на тих, хто зображений на цих камеях, вже трошки розумієшся на тому, коли вона була зроблена. І більш звертаю я увагу на ті камеї, які мають вік. І коли я побачила цю камею, зрозуміла, що так, вона має вік. Камея ця зроблена на мушлі. На тої мушлі, яку називають халіотіс. От бачите, основа її темна. А от сама жінка вирізблена світлого перламутру. Розумієте? Я не знаю, чи то буде видно на екрані. Я так не дуже гарно це <laughs> в житті то виглядає трошки краще. Може, я зараз спробую зробити не з таким світлом, щоб було краще видно. Зараз подивимося. І я навіть подумала, що може, а таке робили, основа з одного матеріалу, жінка, наприклад, вирізблена з іншого матеріалу і потім наклеєна на основу. Але коли придивилася вже вдома, і вам показую, ні, це все зроблено з однієї мушлі. От бачите, ось тут нижня частина профілю жінки, вона має от той темний колір, який має тло цього зображення. От тут дуже гарно це видно. Тож, тут майстер використав два кольори одного матеріалу. Найбільш цікаві камеї виходять там, коли є контрастні кольори. Ну, наприклад, коли на камені агат це роблять, використовуючи світлі прошарки в цьому між темними, або от в такому вигляді. Тому що я бачила, наприклад, камеї вирізблені на мушлі. І вони мають один колір. І основа, ну, малюнок, наприклад, і тло. Отут контраст. І це. Зараз включу світло. Що ще мені тут дуже сподобалося? Це те, як виконана оця лінія між лбом і носом. Бачите, це так званий античний профіль, коли ніс, ну, майже переходить в одною лінію з лбом. І це один з моментів, який характерний для старих камей. Старих я маю на увазі, наприклад, 19 сторіччя. Саме тоді то було в моді. Про 19 сторіччя теж каже і оцей капелюх, і її зачіска, і навіть те, як виглядає її декольте, і ми бачимо сукню. Красива рамка у цієї камеї. І якщо подивитися на зворотній бік, то він отакий. Т-подібне кріплення, дуже довга голка, тут гачок. Ніякого маркування я не знайшла. Ну, ми знаємо, що дуже рідко робили маркування в 19-му або в першій половині 20-го сторіччя. Камея старовинна, і я вважаю її сьогодні справжнім шедевром. Як завжди, наприкінці відео нагадую вам ті прикраси, які я сьогодні знайшла на ринку. Ну і цікавлюсь, а що вам сподобалося більш за все. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.